Добрий день, шановна екзамінаційна комісія. Рада представити вам мою дипломну роботу на тему розробки програмного забезпечення для планування та організації справ Planify. Роботу виконала студентка четвертого курсу групи К Н Т сто тридцять Нікуліна Анастасія. Керівником дипломної роботи є доцент та кандидат технічних наук Каплієнко Тетяна Ігорівна. Основні моменти та етапи роботи. Об'єкт, предмет, мета і задачі розробки, аналіз предметної області, вибір інструментарію розробки, структурна та функціональна схеми, проєктування бази даних, основні методи та алгоритми, прототипування інтерфейсів та приклади застосування і зробимо певні висновки. Об'єкт дослідження – це мобільні та веб-застосунки, призначені для допомоги користувачам у веденні та організації своїх завдань. Предметом дослідження є розробка веб-застосунків, що забезпечить користувачів зручним інструментом для планування. Метою роботи є створення надійного, зручного та функціонального програмного продукту, який допоможе користувачам ефективно керувати своїм часом та завданнями. Задачі розробки полягають в аналізі предметної області, вибіру інструментарію для розробки, розробки архітектури та прототипів системи, розробки самого програмного забезпечення і тестуванні застосунку. Було проведено огляд існуючих аналогів, такі як To-Do List, Microsoft To Do і Todoist. Проаналізувавши їх, було створено порівняльну таблицю застосунків. В таблиці зазначено наступне. Кожен застосунок має функцію створення подій. Лише розроблюваний застосунок надає можливість створення нотаток та розкладу для студентів. Три програмні продукти, в тому числі і розроблюваний, дають змогу користувачеві додавати категорії подій. І лише два застосунки, в тому числі і розроблюваний, мають функцію відстежування статистики виконаних подій. Одним з найважливіших етапів розробки є вибір мови програмування. Тут наведено най... таблицю порівняння двох мов, які найбільш підходять для розробки мобільних застосунків – це C-Sharp та Java. Проаналізувавши це, було обрано мову програмування C-Sharp, оскільки ця мова має багато інструментарій та багато можливостей. Ще одним з найважливіших етапів є вибір середовища розробки. В даній таблиці порівняно Microsoft Visual Studio та JetBrains Rider, адже вони є найпоширенішими. На основі цього порівняння було обрано середовище Microsoft Visual Studio через його багатофункціональність, підтримку необхідних мов програмування, велику кількість документації та безкоштовну версію. Отже, що обиралось? Як було відзначено раніше, було обрано мову програмування C-Sharp та середовище розробки Microsoft Visual Studio. Фреймворк для розробки веб-застосунку. Серед таких як A S P точка NET Web A P I, A S P точка NET Core M V C та Blazor було обрано A S P точка NET Web A P I, адже це безкоштовна платформа для створення веб-застосунків. Фреймворк для розробки мобільного застосунку. Серед популярних Xamarin та Xamarin Forms було обрано останній Xamarin Forms, адже він дає змогу розробникам створювати користувацькі інтерфейси в стилі XAML за допомогою коду на C-Sharp. Система керування базою даних. Існує багато С К Б Д, що використовуються з мовою C-Sharp, наприклад, SQLite, Microsoft S Q L е, та MySQL.
Для роботи було обрано SQLite через зручність, компактність та легкість роботи зі зберіганням та управлінням даних. Фреймворк для роботи з базою даних, який буде надавати необхідний інструментарій. Вибір був між Entity Framework та NHibernate. Для розробки було обрано Entity Framework через зручність, широкий вибір інструментів та гнучку роботу. Важливим етапом розробки є вибір шаблону проєктування. Найпоширеніші з них – це M V V M – Model View View Model, M V C – Model View Controller та M V P – Model View Presenter. Після аналізу було обрано M V V M, тобто Model View View Model, адже він краще відокремлює компоненти, тобто модель подання та модель подання, через що розробка оптимізується та спрощується. На схемі ви можете бачити, що застосунок складається з п'яти основних компонентів. Це вхід в систему, авторизація чи реєстрація, події, нотатки у вигляді текстових файлів, профіль для відображення даних користувача, а також розклад для студентів. Тут ми бачимо, як саме буде функціонувати система. Користувач бачить відображення даних, отриманих з бази. Користуючись мобільним застосунком, авторизуючись, реєструючись, створюючи події чи нотатки, застосунок надсилає до серверу відповідні запити, де виконується певний вплив на базу даних, а саме додавання даних, їх редагування чи отримання даних для подальшого відображення. Зараз розглянемо концептуальну модель застосунку, яка допомагає забезпечити правильне моделювання відношень між сутностями та визначення ролі кожного елемента в системі. Тож було розроблено наступні сутності – це користувачі, події, категорії подій, нотатки, розклад, типи тижня та елементи розкладу. Всі вони пов'язані між собою зв'язком один до багатьох. На екрані наведено блок схеми, що описує алгоритм роботи користувача з системою. Із самого початку запускається сервер та мобільний застосунок, після чого визначається, чи це новий користувач. Якщо так, необхідна реєстрація, якщо ж ні, користувач вводить дані для входу та авторизується. Далі, в залежності від типу користувача, якщо це звичайний користувач, йому доступно додавання, редагування подій та нотаток і відображення профілю. Якщо ж користувач є студентом, окрім названих розділів, йому доступне ще редагування розкладу та зміна типу тижня. Основні алгоритми полягають у додаванні відповідних даних про користувачів, події, нотатки, розкладу до бази даних, редагуванні раніше доданих даних, а саме нотаток і розкладу, та найголовніше – отриманні даних про користувача, про його події, нотатки та розклад для відображення отриманої інформації. Також на екрані ви можете бачити приклади таких методів, як додавання користувача та подій в базу даних.
Важливою складовою також була розробка прототипів інтерфейсів. Для цього було обрано сервіс Figma, адже це потужний інструмент для прототипування. На екрані наведено форми, що були розроблені, аби на їх основі розробляти екрани мобільного застосунку. На цьому екрані наведено приклади тестування розробленого застосунку. Ось тут ми бачимо, як відбувається реєстрація. Користувач вводить ім'я, пошту, обирає, до якого типу користувача він відноситься, чи це студент, чи звичайний користувач, створює та підтверджує пароль і реєструється. При авторизації він вводить пошту, тобто логін, та пароль. Якщо користувач не є зареєстрованим, виникає помилка входу, яку наведено на цьому рисунку. Тут, а тут ми бачимо приклад створення подій, де вводиться назва, обирається категорія та час е, події, після збереження якої дані відображаються на екрані з подіями. Розділ для студентів. Тут ми бачимо шість, е, шість полів е, з розкладом. В кожного з них є кнопка для редагування. Е, і тут ми бачимо кнопку перемикача з чисельника на знаменник і навпаки. Та нотатки, що відображаються у вигляді блоків з текстом. Приклад дії з профілем. Спочатку ми бачимо, що жодної події не виконано. Після виконання бачимо, що статистика дещо змінилася. Тепер одна подія виконана, дві не виконані. Висновки представлені на слайді номер сімнадцять. Поставлені задачі було виконано та розроблено застосунок, де було реалізовано наступні функції: авторизація та реєстрація в системі, створення, редагування та відображення подій і нотаток, редагування та відображення розкладу, відображення профілю та статистики виконаних подій. Безумовно, є можливість модернізувати програмний продукт, розширивши його можливості та функціонал. Дякую за увагу!